Вчора ввечері облетіли кадри дуже багато пабліків в Телеграмі про знищення на фронті новітнього російського комплексу артилерійської розвідки «Яструб АВ». Можливо, ви їх теж бачили. Зараз, якщо у нас є це відео, просимо режисерів його показати. І іронія полягає в тому, що, знову ж таки, за словами військових оглядачів, які також поширювали це відео в мережі, російське Міноборони буквально зранку цього дня дуже розхваляло цей комплекс, що це найновітніший російський комплекс, який вони от зараз відправили на фронт. А ввечері ми бачимо, як з Хаймерсу, попередньо це Херсонська область, поки що дані не точні, тому що немає офіційного підтвердження, Хаймерс влучає в цю установку. От в чому унікальність цього комплексу і як давно він на озброєнні росіян?
Ну, росіяни приділяють цим темам велику увагу і багато років теж вкладались фінанси в це, розвивалося, вони досягли там серійного виробництва багато, багато речей. В цьому аспекті нам варто не відставати, ну що ми намагаємося робити. Але це показує технологічність війни. З одного боку, є такі комплекси там у наших противників, тому тут важливо нам мати і свої, і, можливо, підтримку від європейців, від американців, якщо в них є щось більш потужне, чи там більш краще в плані оцінки.
Ну, будемо.
Ну і технологія показує, що от одним Хаймерсом можна знищити таку установку, яка коштує 250 мільйонів доларів. Тобто тут напрямок протидії правильний.